Всім привіт! Мене звати Маша. Багато років е, всі парфблогери світу, в тому числі я, роблять відео про свіжі аромати на літо, про фруктові аромати, ягідні, все таке інше. Але е, ми всі чомусь оминаємо тему того, що влітку дуже яскраво відкриваються також і насичені аромати. Треба просто знати, які саме. Звісно ж, все тестувати, тому що те, що для одного буде класно підходити, для іншого буде дуже too much. Тому я сьогодні вирішила підняти таку тему, розповісти вам про декілька таких досить активних насичених ароматів, які я сама спробувала носити влітку, і е, все закінчувалося добре. Тому давайте дивитися. Почати хочу з аромату, який я вже згадувала у різних літніх підбірках. Це аромат Versace Srystal Noir. І, е, як на мене, цей аромат дуже класно підходить для відпочинку біля води. Я була теж здивована, коли це помітила в перший раз, бо він дуже активний. Його багато хто як осінній аромат зазначає у своїх підбірках і, в принципі, його так носять теж. Але мені здалося, що буде прикольно, цікаво спробувати його влітку. Коли я нанесла його на себе, на своє волосся і пішла купатися у прохолодну воду влітку, він дуже гарно, розкішно поєднався з цим всім звучанням. Через що, на мій погляд? Через те, що тут є певні солоні аспекти. Тут відчувається також кокос. Це все, звісно ж, дуже активно можна пов'язати з літом, з відпочинком, з тропічними якимось фруктами, коктейлями, можливо. І, звісно ж, солона вода на морі переважно теж додає дрібку до цього аромату, що робить його, в принципі, літнім. Звісно ж, треба завжди думати про дозування, бо насичені аромати, навіть якщо вони гарно виглядають влітку, можуть все ж таки вас придушити. Я про це буду казати далі. І ось цей аромат, спробуйте, якщо ви ще не робили цього, нанести його влітку на відпочинок біля води. Будь-якої води, це взагалі не важливо. Він дуже вас приємно здивує. І, звісно ж, орієнтуйтеся на свої вподобання щодо дозування цього аромату. Цей аромат я також носила влітку і навіть отримувала на нього компліменти, про що я розповідаю у відео про компліментарні аромати. Це Angel Nova від Mugler. Це, в принципі, було очікувано, я думаю, бо це аромат все ж таки з малиною. Малина в нас літня ягода. Тому, в принципі, можна було чекати, що він буде класно звучати влітку. І що я помітила за свій вже такий немаленький парфумерний досвід, влітку дуже гарно розкривається нота пачулі. Звісно ж, треба все тестувати, але з того, що я поки що носила влітку з нотою пачулі, аромати звучали дуже гарно. Вони звучали тепло по-літньому, вони не були колкими, вони не були задушливими, це мене дуже сильно тішило. Тут, звісно ж, є відомі мюглєровські пачулі, але вони не настільки гучні, вони не дратують, не задушують і Тому цей аромат дуже класно звучить. Неодноразово казала, що він мені нагадує десерт з бізе, морозивом і горячими ягод-, ягідами малини, які трошки ніби підварили з цукром і потім полили цей десерт цією сумішшю. Дуже гарно, дуже смачно, дуже такий аромат компліментарний, як я вже казала, і яскравий, цікавий на літо те, що треба. Продовжуючи тему літніх пачуль, хочу поговорити про зовсім інший напрямок пачулі, це White Patchouli від Tom Ford. Вони досить строгі, але, звісно ж, влітку наші справи не стоять на місці, ми не тільки відпочиваємо. І якщо ви ходите, наприклад, до офісу, або якщо ви йдете по якихось справах, там, наприклад, до банку, це завжди таки так актуально, чи кудись, де треба бути зібраною, сконцентрованою або сконцентрованим, то цей аромат я завжди раджу, це аромат під білу сорочку, під білий одяг для мене. Він е, такий е, строгий, але досить сексуальний. Тут є нота троянди, та, той самої, яка мені подобається, такої темної, насиченої. А, і тому мені здається, що для літа це дуже класний варіант. Вони досить шлейфові, теж компліментарні і стійкі, що важливо влітку, бо влітку всі свіжі аромати, звісно ж, для нас тільки так нас трошки потішити, вони злітають. А от аромати такого плану е, тримаються досить довго, саме через це я вирішила зняти це відео. Цей аромат я ще не тестувала влітку, але враховуючи ноту пачулі і тип пачулі у цьому парфумі, мені здається, що це може спрацювати, тому поділюся з вами. Давайте разом проведемо цей експеримент. Це Straight to Heaven від Kilian. Тут пачулі такі вже досить вогкі, і, на мій смак, може бути, бо вони прохолодні. Ніби є трошки бальзамічності в них, такої, знаєте, ніби смолистості трошки. І мені здається, що це буде класно звучати в певний час влітку, можливо, ввечері, можливо, в якийсь день, коли, знаєте, буває така злива яскрава, дуже гарно буде звучати. Але навіть у спеку, мені здається, якщо нанести одне-два нанесення і трошки так походити, поекспериментувати, він може навіть подарувати прохолоду саме через цю вогкість в цьому парфумі. Тому я цього року буду спробувати носити цей аромат влітку. Подивимось, що з цього вийде. Можливо, потім згодом вам про це також розповім. А якщо у вас був досвід носки цього аромату влітку, я чекаю на вас у коментарях, звісно ж. Аромат, який я додала сюди, враховуючи певну логіку, бо, наприклад, влітку, окрім малини, звісно ж, полуниці, в нас ще з вами сезон чорної смородини, ну і червоної вже ж, але тут йде мова про чорну смородину, тому я вирішила додати цей аромат також і подивитися, можливо, теж він гарно буде звучати в спеку. Це Mixed Emotions від Byredo. Аромат досить активний, але, якщо чесно, не дуже стійкий.
Він дає певний шлейф, якщо його нанести багато. В прохолодну погоду я мала такий досвід. Зараз я його тестую, і все ж таки мені здається, що він може придушити влітку. Можливо, для когось це не новина, але ну, мені цікаво буде теж це дослідити. І цей аромат е, має в собі теж такий досить прохолодний аспект. Я завжди кажу, що він мені нагадує такі аптечні льодяники на кшталт Halls, наприклад, з чорною смородиною. А тут є цей такий теж трошки бальзамічний аспект. Але в той самий час є трошки зелені, трошки свіжості, є прохолодний чорний чай, я його тут також відчуваю. Тому мені здається, що теж влітку цей аромат може бути приємним, компліментарним. Я це ще теж обов'язково буду тестувати, але в нас вже зараз досить тепло. І я можу сказати, що він не дисонує з цією погодою, з цим кліматом, він досить непогано в нього вписується. Тому е, мені буде цікаво цей досвід е, втілити в життя, бо я його носила переважно в прохолодну погоду навесні. Там він звучав дуже гарно, але е, хочеться розширяти його можливості, і якщо його можна носити влітку, я це буду робити залюбки. Далі парфум, якого я дуже довгий час боялася, взагалі вважала його таким дуже дорослим, скажімо так, але не дарма він популярний на весь світ, і з часом я до нього доросла. Це Chanel номер п'ять в парфумованій воді, власне, ну, звісно ж, від Chanel. А, і цей аромат для мене став ароматом чистоти на літо, саме мильної чистоти. І зараз от я кожен раз, коли наношу його в теплий період року, я відчуваю цю мильність. І це відчуття свіжості, воно мене не залишає. В більш прохолодну пору року він може трошки видавати індольність, бо тут є, звісно ж, багато квітів і різне стається. Але якщо його наносити на чисту шкіру, в таку досить спекотну погоду, залишається тільки оця альдегідність мильна, але це мило не таке, знаєте, звичайне, а вже ж, це мило більш таке вишукане. Тому я залюбки їм користуюся влітку. Я дуже люблю його наносити після душу на чисте тіло. Тоді він взагалі просто огортає вас такою димкою розкоші, розслабленості, знаєте, такого, ну, реально чистого, гарного відчуття. Тому, якщо ви ще не тестували його влітку, я раджу вам це зробити. І, можливо, ви теж зміните для нього, на нього свій погляд, так само, як і я. Дуже подобається. Клас. І останній аромат, про який я хочу поговорити сьогодні стосовно таких нестандартних, незвичайних, густих, досить літніх ароматів, це Bois Imperial від Essential Parfums. Якщо ви дивилися моє останнє парфумерне відео, я брала цей аромат до лісу, і там він дуже класно себе проявив. Тож, по-перше, влітку, в лісі буде класно, але Він дарує прохолодне відчуття навіть у місті. Тут є певна деревинність, от раніше я цього не помічала, але зараз мені здається, що подібна, але у меншій концентрації є у моєму улюбленому Un Jardin sur le Nil від Hermès. І там е, є отака деревинність біля моря, така трошки волога, але все ж таки активна, насичена. І це робить цей аромат, мені здається, дуже підходящим під таку більш спекотну погоду. Він дарує відчуття прохолоди лісу, він дарує відчуття прохолоди моря і в той самий час залишає щось цікаве, нерозгадане для вас. Тому теж мені здається, і в принципі навіть не здається, я це вже знаю, він класно звучить влітку на природі, тож теж придивіться. Але ще раз нагадую, концентрація дуже важлива. Влітку вона не повинна бути гіперсильною. Наприклад, цей аромат дуже шлейфовий, тож якщо ви їм будете поливатися влітку, можливо, це буде неприємно для вас, задушливо, а можливо і для оточуючих також. Але тут вже треба експериментувати і дивитися, що з цього вийде. Також хотіла сказати декілька слів. Багато хто згадує удові аромати і каже, що влітку, коли дуже спекотно на сході, їх носять, а вже ж, звісно ж, в нас всіх арабська парфумерія асоціюється з удом. Але можу сказати про свій власний досвід в Європі, <laughs> не на Сході. В мене є аромат Уд Ваніль від Мансера. Якось я влітку дуже сильно за ним засумувала, я ношу його виключно взимку. І мені захотілося його дістати, нанести на себе не так багато. Тобто там, ну, три, можливо, нанесення я зробила. Для мене це небагато. І е, я дуже сильно про це пошкодувала, тому що мені реально було на вулиці з ним дуже некомфортно. Це мої власні відчуття. Я кажу це для того, щоб ви розуміли, що буває по-різному, не буває універсального нічого. Звісно ж, вся ця підбірка теж тільки мої власні відчуття. Але в мене з удами в спеку не склалося. Мені здається, через те, що все ж таки в Європі клімат трошки більш вологий, багато якихось річок, озер, морів, звісно ж, а вже ж навіть океан присутній в нас на заході. Але на сході такого, такої кількості вологих джерел нема. І там досить сухе повітря, в ньому, можливо, уди розкриваються краще. Але з того, що я мала на свій власний досвід переконатися, все ж таки це не настільки для мене виявилася підходяща парфумерія, напрямок для того, щоб носити в спеку. Можливо, у вас по-іншому, мені буде також цікаво почитати про це в коментарях, тож пишіть, будь ласка. Також мені цікаво, чи маєте ви якісь парфуми, які нібито не підходять для літа, але вам вони класно подобаються саме в цей період. Будь ласка, теж напишіть мені про це.
І будемо з вами разом складати, можливо, такий перелік ароматів, які можна носити не тільки у прохолодний період часу. Тож буду чекати. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Буду чекати вас у своєму наступному відео. Всім пока-пока!